Люди, які зазнали невдачі в бізнесі, що трапилось? Я кілька разів вкладав чималі кошти у створення продукту, але зрештою з'ясувало, що його ніхто не хоче купувати. Порада, як цього уникнути: закохуйтесь в проблему, а не в продукт. Я глибоко переконаний, що ідей хоч греблю гати, але здатність втілити план в життя – ось що є унікальним і вартісним. Думаю, майже у кожного з нас була ідея, яка згодом зробила когось іншого багатим. Я навчився цього на власному досвіді та бачив, як інші пройшли цим шляхом і також обпеклись. Я зазнав невдачі чотири рази, але досяг успіху сім разів. Ось причини невдач. Перша – погані партнери, які не були надійними, відповідальними і не повинні були отримати доступ до чекової книжки. Друга – під час викупу власник порушив умови договору, коли я вивів компанію з чотирьохсот тисяч до п'яти мільйонів прибутку на рік. Він також подав на мене в суд, щоб отримати кращі умови, а потім викачав гроші з рахунків. Зараз цей чоловік за ґратами, але він добряче постарався, знищивши власне майбутнє через жадібність. Третє. Я не вірив в продукт. Четверте. Чоловік та дружина – погані партнери в бізнесі. У них бувають безглузді ідеї, і їм складно дружелюбно сказати «ні». Не знаю, чи я назвав би це невдачею. Я орендував бар і успішно керував ним понад п'ять років. Я не надривався, не мав багато вільного часу, не отримав великих доходів, однак все ж таки йшов до успіху. За цей час продажі зросли майже вдвічі. Орендодавець захотів подвоїти орендну плату та ще й додати до неї суму за усунення існуючих проблем з водопроводом і дахом, оскільки бар розташований в місцевості, де бувають повені та шторми. Ці суми та зобов'язання просто не мали сенсу, тому я пішов. Це паскудство, але мені краще працювати на постійній роботі з хорошою зарплатою та соціальним пакетом. Що сталося з приміщенням після цього? Таке відчуття, що орендодавець хотів отримати замість ста двісті, а натомість спіймав облизня. Власне, не було хороших орендарів. Орендарі затримували орендну плату, закривались тощо. З фінансової точки зору це виявилось неможливим, просто не було достатньої кількості продажів, щоб це число себе виправдало. У нас був невеликий бізнес, який займався постачанням непродовольчих товарів у продуктові магазини. Згодом великі мережі почали робити це напряму. Менші продуктові магазини не мали такого обороту, а крамниці типу «все по сорок» також з'їдали наші продажі. Ми ухвалили рішення про поступове закриття і розрахувались з постачальниками та працівниками. Я працював на одного хлопця, який керував міжнародною освітньою компанією. Його дружина забрала половину компанії після розлучення, а він сам втратив пристрасть до справи. Власник також випустив з уваги той факт, що продукт потребує постійного вдосконалення.
Деякі люди не створені для того, щоб бути власниками бізнесу чи керівниками. Вам потрібні наполегливість, сила, самомотивація, соціальні навички та чесність. Все це є необхідним для того, щоб бізнес процвітав. У мене алергія на молоко, і я втомилась від того, що ніде немає хорошого шоколаду. Тому я розробила власний рецепт, використовуючи кешю як замінник сухого молока. Вийшло добре, навіть дуже добре, тож я спробувала розпочати невеликий шоколадний бізнес. Потрібен час, щоб все налаштувати та оформити документи. Я почала в листопаді, і поки все готувалось, розраховувала здійснити перший продаж у березні. Однак я параноїдально боюсь березня. У березні зі мною часто траплялись жахливі речі, тому я уникаю всього серйозного протягом цілого місяця. Але я вирішила, що залишу це марновірство в минулому і зроблю цей березень початком чогось великого. То був березень дві тисячі двадцятого року. Всраті, ненадійні або некомпетентні партнери в поєднанні з недіагностованим біполярним розладом з мого боку. Тепер я розумію, що якщо заводжу мову про заснування нової компанії, то впадаю в маніакальну фазу. Неважливо, якщо бізнес-ідея геніальна і принесе мільярди, я визнаю, що я не та людина, яка може впоратись з відповідальністю або розсудливо підібрати собі партнерів. Я працюватиму до знемоги, відчуватиму дедалі більший стрес і втому, доки не витримаю і не вигорю дотла. Мій єдиний працівник крав майже весь прибуток. Я взяв його на роботу, тому що мене обкрадали. Я продав бізнес за вартістю обладнання. Коротше кажучи, Amazon сказав, що якщо товар буде пошкоджений під час транспортування, вони візьмуть на себе відповідальність і відшкодують мені збитки. Однак вони цього не зробили. Щось у моїй голові зламалось, як клята гілка. Стільки праці я вклав у свій бізнес, але якийсь нещасний випадок і випадкова Карен з Amazon все це перекреслили. Я страшенно злюсь, коли думаю про це знову. Я раніше продавав на Etsy. Влада, яку рандомна Карен має над невеликим бізнесом, іноді вкрай несправедлива, особливо якщо ви новачок і ще не маєте багато продажів. Це просто нестерпно. Одного разу я викрив шахрая, який намагався безкоштовно отримати від мене товар. Його однозірковий відгук на кілька місяців знищив мої пошукові результати. Я більше не продаю в інтернеті, тому що, як ви сказали, це божевілля. Це був не мій бізнес, але я працював у технологічному стартапі, який заснував мій друг. Він був геніальним інженером-програмістом, але нічого не тямив у лідерстві. Більше того, власник недооцінював важливість цілування дуб інвесторам, які могли в одну мить покінчити з компанією, відкликавши своє фінансування, що, власне, і сталося.
Багато років тому у мене був невеликий спеціалізований зоомагазин. Ми продавали рифові акваріуми та аксесуари до них, а також різноманітних птахів, дрібних тварин і рептилій. До певного часу справи йшли дуже добре. Однак великі торгові мережі та інтернет стали нашою погибеллю. Я міг продавати власне домашніх тварин, але у Walmart і Amazon пропонували акваріуми, клітки, їжу та інвентар дешевше, ніж я міг купити оптом. І я розумію, хто захоче платити більше в моєму магазині, якщо можна проїхати п'ять миль або зайти в інтернет і отримати все набагато дешевше. Багато клієнтів звинувачували мене в завищенні цін або просили підлаштуватись до цін Walmart. Зрештою, це вбило наш бізнес, і ми закрились. У мене була одна невдача через те, що ми не домовились з партнером про розподіл праці. Після того, як висохло чорнило на договорі, стало зрозуміло, що його ідея розподілу праці була такою: я вкладаю половину грошей, а ти робиш усю роботу, і я отримую половину прибутку. На щастя для нас, це була радше додаткова справа, але урок вартістю двадцять тисяч доларів я таки засвоїв. Я не власник бізнесу, а бухгалтер та аудитор. Поширені проблеми – залежність будь-якого виду, наркотики, азартні ігри, гемблінг. Далі просто різні комбінації того, хто в бізнесі має залежність і яку саме. Вперше було занадто багато партнерів, і ніхто не міг ні про що домовитись. Вдруге, не вистачило грошей, щоб утримувати його на плаву, поки прибуток не став стабільним. Ми продали його з невеликими збитками, і хлопець, який його купив, зараз непогано на ньому заробляє. Інші три проєкти, які я реалізував, були успішними. Зрештою, це зробив мій батько. Моя бабуся розпочала бізнес у п'ятдесятих роках і стала дуже успішною. Мій батько перейняв його у вісімдесятих роках і значно розширив. Деякий час справи йшли добре, але він розширювався надто швидко і був не надто наполегливим керівником, тож так і не позбувся працівників, яких слід було б звільнити. Потім з'явився інтернет, і галузь, в якій він працював, почала змінюватись. Він, як і багато інших, відмовлявся вірити в реальність цих змін, тому не зміг їх прийняти. Коли компанії почали втрачати позиції, кілька великих корпорацій почали скуповувати їх. Його компанія була надто великою, щоб її викупити, але надто малою, щоб конкурувати з новими гігантськими підприємствами. На початку двохтисячних фірма збанкрутувала. Він кілька разів намагався перезапустити їх в різних варіаціях, але жодна з них не проіснувала довго. Причиною завжди було поєднання поганого менеджменту з його боку і нездатність конкурувати з гучними іменами.
Я з дуже бідної сім'ї, тож у мене була лише одна спроба розпочати власний бізнес. Я відкладав гроші, мені знадобилось близько шести років, щоб накопичити достатню суму. Потім я орендував приміщення і відкрив власну майстерню з виготовлення та зварювання. Вона приносила прибуток, але проблема полягала в тому, що мені не вистачало капіталу для розширення, купівлі дорожчого обладнання тощо. Потім одразу кілька речей пішли не за планом. Був період застою. Потім мій робочий фургон зламався, і нам довелось наймати фургон для участі в ярмарках. Згодом ми запороли велике замовлення. Це все можна було технічно відновити, але не маючи капіталу, я був змушений місяцями гарувати як віл, не отримуючи жодного результату. Тоді почався ковід, і на цьому все. Гра закінчилась. Довелось закритись. У мене більше ніколи не буде іншого шансу, тому я змирився з тим, що житиму відносно бідним життям, хоча відчуваю дедалі більшу образу на тих, у кого є кілька спроб, хто має привілей все зіпсувати, навчитись і спробувати ще раз. Життєвий урок: не народжуйтесь бідними. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А чи хотіли б ви займатися бізнесом? Напишіть в коментарях.